Мені зірка відкрила секрет і на вушко шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета Земля. То як називається наша планета? Так, правильно, планета Земля. А що ж таке планета? Уяви собі здоровенний м'яч, але зроблений він не з гуми. На ньому є річки й моря, гори й долини, на ньому ростуть квіти і дерева, живуть люди та тварини. Зараз ти бачиш планету Земля з дуже великої відстані. Так бачать її космонавти, коли знаходяться в космосі. Білим кольором намальовані хмари. Жовтий і коричневий – це суша, це там, де ми з вами живемо. Зелений колір – це ліси. Ну а синій – це вода, моря, океани, озера, річки. Синього кольору найбільше, бо води на нашій планеті дуже багато. І сьогодні, діти, я вам пропоную стати чарівниками і намалювати нашу планету Земля, але незвичним способом, за допомогою паперових серветок. Давайте розімнемо наші пальчики. Це куля кругла, це наша планета. На ній є моря, річки, океани, ліси безкраї, родючі поля, суша, де ми з вами ходимо щодня. Молодці! Отож для малювання підготуйте фарби жовтого, коричневого, зеленого та синього кольорів, зображення кола, серветки та клейонку. Починаємо малювати. Беремо до рук серветку, зминаємо її та вмокуємо у синю фарбу та робимо відбиток на колі. Таким чином зафарбовуємо все коло. Це вода на нашій планеті. Далі вмокуємо у жовту та коричневу фарбу, робимо подекуди відбиток. Це суша, там, де ми з вами живемо. Потім зеленою фарбою де-не-де зображуємо зелень на нашій планеті, ліси, степи. І ось наша планета Земля у нас на аркуші паперу. Бережіть та дбайте про неї. До нових зустрічей!